Зняття гель-лаку. Особисто я для себе обираю завжди зняття гель-лаку апаратом. Чому? Відповідь дуже проста, тому що це швидко і просто. Коли я знімаю собі лівою рукою на правій, то мені на один палець приблизно йде 1,5 хвилини. Це насправді реально дуже швидко. Як згадаю, колись давно, коли не мала апарату, знімала собі вручну за допомогою пилки, рідини і фольги. І пилка з грубим абразивом, я нею завжди на правій руці зачіпала кутикулу, потім замотувала це в рідину фольгу, воно все жахливо пекло, жах. Але у мене є дві клієнтки, які зараз обирають все-таки зняття рідиною. Чому? Тому що в них фобія. Фобія стоматології. І апарат їм нагадує про жахливі часи їхнього дитинства і стоматології. Я входжу в їхнє становище і знімаю їм вручну. Пишіть мені в коментарях, яке зняття обираєте ви.